Всім привіт, пацани. Ну що ж, е- хочу запустити нову рубрику і періодично випускати такі відосики про нові ігри з Play Market для Android. Все просто, пацани. Чому? Бо тому що щось сидів, як розумієте, FIFA надоїдає, FIFA скучнувата, і для того, щоб просто щось відволіктись, потрібно щось інше. Е, для того, щоб поіграти, або взагалі не грати, або щось інше. Для того, щоб щось інше, не рішив я не, не тянуть і не збирати щось таке, як Standoff е, і тому подобне ігри, там Call of Duty, P E S Mobile і щось популярне. Я вирішив пошукати щось цікаве, просте, не, не навязчиве і не скучне, щоб просто відволіктись і просто вбити свій час, такий, якщо є він свободний на даний момент. Тому е, знайшов такий Jetpack Joyride. Е, Ігра доволі прикольна, ті, хто грали, поймуть, ті, хто не грали, раджу попробувати, доволі цікава. Мені сподобалось. Сподобалося чим? Е, простим геймплеєм, зрозумілістю самої ігри і що потрібно робити, і що треба. Є так же само всякі ніштячки в цій ігрі. Ніштячки за усилення самого персонажа ви можете усилити, можете йому взяти будь-який транспорт, на якому він зараз буде літати. І тому такі доволі прості речі, які можна дуже швидко розібратися. Якщо буде подробніше інтересно, вам пишіть коментарі і будемо щось говорити. Так же само тут є валюта, монети, за які це все ти покупаєш, забираєш і потім тратиш. Так же само чуть-чуть поіграв, щось получить. Ну ладно, давай ми потом. Щось. Щось я міг получити, так і не зрозумів, що якийсь костюм, неважно. Давайте перейдемо до самої гри. З чого складається гра? Отак починається з самого початку, і все доволі просто. Що ти повинен тут робити? Просто літати, собирати жетони, ресурси і головне не швидко здохнути. І в мене цього не вийшло, я дуже швидко здох. О, кстати. Отакі є чувачки бігають. Тут всякі різні усилення є. Тому що я можу... Головне, ну, як бачите, доволі важко. Мені, якщо чесно, сподобалось тим, що доволі важкувато було. Получаєш всякі жетони, всякі монеточки, тому подобне. Е, сподобалась. Сподобалась ігра своєю простотою, зрозумілістю, це важно. Бо тому що багато ігор, яких не зрозуміло, і ти починаєш, не знаєш, що робити, як в них розвиватися, куди йти і тому подобне. Ну, ця гра доволі спокійна. Звісно, треба привчитися. Ще й жорстко привчитися і научитися.
Як? Бо тому що з кожним уровнем скорость збільшується. Появляється побільше всяких всяких нюансів, подарочків і тому подобне. До цього треба привикнути. Ну, мені сподобалось. Якщо чесно, мені просто сподобалась простота самої гри. А, все. Добігався я, пацани. Тут считается метраж, километраж. Обналичить можна всякі ништячки, награды. От так ти ви пролетіли тисячу сімсот. Це рахується кілометраж, типу, метраж, який ти пролетів. Так що ігра доволі шикарна і доволі мені сподобалась. І я раджу попробувати, відволіктися багато кому. Так що, якщо буде момент, можете попробувати в Play Market. Заходите, зразу вибираєте категорії, аркади, і ви там неї знайдете. Так що отакий був нестандартний ролик. Я хочу, щоб ви підтримали цю нову рубрику. Якщо буде більша велика підтримка, я буду частіше випускати ці відосики. Так що всім дякую, всім покеда.